Дельта Ебро – край рожевих фламінго. Рисовий край густо населений різноманітними представниками флори та фауни, так можна охарактеризувати дельту річки Ебро. Це найбільш повноводна річка в Іспанії. Фактично природний парк представляє собою мережу сільськогосподарських угідь, частково затопленими водами Ебро та густо перерізаних її плавнями. Ідеальне середовище для проживання риби, земноводних та птахів. За пару днів перебування ми встигли побачити сотні птахів, а особливо запам'яталися болотна сова, кваква, єгипетська чапля, фіолетова чапля, пірні кози, кулики. Всіх видів і не перерахуєш. Але їхали ми сюди, маючи за основну мету помилуватися рожевими фламінго в їх природному середовищі. І наші зусилля були винагороджені сповна. Ми зустріли кілька великих колоній цих екзотичних красенів, подорожуючи між Фангаром та Трабукадором. Так називаються дві довгих піщаних коси, кожна з яких на кілька кілометрів вдається в море, розділяючи його з рікою. Місцеві кажуть, що за рік тут реєструють до 4000 гніздуючихся пар фламінго, і ця кількість зростає. Ще пак, для них тут ніколи не бракне ні риби, ні сонця. До Дельти дель Ебро варто їхати на власному автотранспорті або з екскурсією, тому що відстані тут великі. А на місці дуже рекомендуємо орендувати велосипеди. Це неймовірне задоволення їздити путівцями, що пролягають між плавнями, і вести фотоохоту на птахів. Для зупинки з ночівлею я би порадила одне з містечок поблизу заповідника. Наприклад, у Sant Carles de la Rapita достатньо кафешок, готелів та магазинчиків, тоді як в самому заповіднику вони часто бувають або зачинені, або зарезервовані заздалегідь. Особливо рекомендую їхати в Дельти дель Ебре восени, коли тут проходить свято врожаю. Ви колись бачили, як вирощують та збирають рис? Я детально розповім про це у наступному випуску. До скорої зустрічі!